Повернемо Тернополю парафіяльний костьол. Повернемо Тернополю парафіяльний. Рік 1908. Кроки, що вели до початку будови, рушили швидко. 7 вересня 1903 року Рада міста Тернополя ухвалила дарування ґрунту під будову костела, а вже 15 жовтня того ж року тернопільський старостат розписав наново конкуренцію, у тому числі на будівництво костела, предметом якого був кошторис у сумі 248 тисяч 993 крон, представлений разом з проектом Теодора Тальовського. В умовах конкуренції ухвалено, що всі платники земельного податку, рентного і податку на прибуток понесуть загальні кошти у розмірі 125 тисяч корон, з чого одна шоста – гміна міста Тернополя як покровитель костела, а решту покриють добровільні пожертви і благодійність, з яких з цього часу згромаджено, згідно заяв архієпископа і пробоща, уже 40 тисяч корон.